Вітаю, хлопчики і дівчатка. Очевидно, для всього світу настали дуже складні часи. Але я впевнений, багато хто з вас чекає на Різдво. На щастя, мене віднесли до ключових працівників. Тож при виконанні своїх обов'язків я маю працювати плідно, щоб зменшити поширення хвороби. В 1918-му він поширив іспанку на 32 мільйони людей. Це не той подарунок, на який всі сподіваються. Та хо-хо, годі. Тож, цього року ми приймемо додаткові екстрені заходи. Ми встановили вентиляційні системи у наших майстернях. Ага, це він каже про відкриті вікна. На північному полюсі. У нас всі бубонці ледь не позамерзали. Також цього року замість традиційного червоного костюму я носитиму фірмовий сантівський захисний костюм. Ха. На всі 100% з веселієстру. Ха. Звичайнісінький поліестер. Також, поки ви вдома, ви можете щось зробити, щоб допомогти Санті цього Різдва. Санта казав, що більше не прийматиме печиво і молоко. Але він і далі прийматиме бренді. З якогось дива. Тільки Санті прошу не наливати. Нам же не треба, щоб вірус поширився і далі. Просто лишайте пляшку. Він реально так каже. Ми ще не впевнені, чи можуть олені бути носіями вірусу, але про всяк випадок я попросив ельфів стерилізувати оленів. На превеликий жаль, у нас сталося деяке непорозуміння, тож вони всі втратили можливість розмножуватися. Так, того тижня всім було не солодко. Я робитиму регулярні ПЛР-тести кожні 10 хвилин протягом ночі, або через кожні 700 тисяч будинків. Тож, єдине, що я буду поширювати цього року, це різдвяний настрій. Він такий наївний. Аж сумно за нього. Не забудьте лишити пляшку. Водою там все розбавте, добряче так. Вітаємо, дякуємо за перегляд. З вас лайк і підписка, а з нас більше крутих відео. Тумда!